Щепити штамбову троянду. Викопали навесні шипшину. Одна прижилася, дві не прижилися. Ну, буду на тій одній. Вона жива. Я познімала ті, що повідростали гілочки, верхню лишаю. Вона так лишиться, як після того, як воно приживеться, то той верх отако вище тих прижитих зрізається.
Що ми далі робимо?
Далі робимо ось так. Зрізала однорічний пагін.
То яка троянда звичайна ви брали на прищепу?
То я взяла паркову. Так, паркову.
Паркову будете? Угу.
Знову вибираємо. Я буду пробувати три, якщо поміститься. Трішки замаленький стовбурець, діаметр замалий. Беремо серединку.
Серединку з того вирізаємо, так?
Так, але я перше, так як окулюванням, щепимо окулюванням.
Влітку.
Так, влітку в липні. Ось тако беру. Виріс. До деревини.
І розкривати його треба, так?
Так, відкривати.
Туди будемо запихати троянду.
Туди будемо запихати. Відділяємо кору від деревини.
Угу.
Бачиш, от робимо посадочне місце для вічка.
Угу.
О. От хвостик лишаю, за нього треба тримати вічко. Дуже велике, нема звідки розганятися, так що воно акуратно, щоб не врізатися. Легенько беремо вічко. Поки я щеплю троянду штамбову, Настуся готує фасад, шліфує для пічки штукатурку.
Дуже гарно шліфує. Треба підшліфувати, щоб забрати оці всякі, бачите, нерівності, і тоді вже можна наносити короїд. Бо нам мають сьогодні приїхати матеріали, будемо працювати.
Взяла дуже добрий вар.
Що далі?
Далі я замащую. Бачите, воно обняло, кора обняла і замащую так, щоб залишити то вічко відкритим, брунючку.
Угу. А коли воно прийметься?
І так, ну, 2-3 тижні треба дивитися. Знов, я вже показувала, як горіх, так само і то. Того, як воно за 2-3 тижні пробує, як воно само відлітає, то воно прижилося, повинно вижити. Якщо воно засохло і холітається так ні сюди-туди, значить треба заново пробувати щепити вже в другому місці.
Угу. Замащуєте варом, обмотуєте ізолентою.
Так, замащую.